Дитячий одяг Primark, сезон весна-літо, огляд оригінального мішечка. Шортики, футболки, попадаються піжамки комплектами, сукні, лосинки, футболочки, дуже багато саме шортів, джинсові шортики, легенькі літні шорти, комбінезони, футболочки, джинсові шортики, комбінезончик, сукні, футболочки на хлопчика, спіднички легенькі літні, шортики на різний вік, спідничка джинсова стильна, комбінезончик, футболка, шортики, комбінезончик, сукня легенька, поло, топ, спідничка, футболка, комбінезончик, поло, сукня, піжамка комплект, маєчка, футболочка, лосинки, штанці, також піжамка на довгий рукав, комбінезон, шортики, топ, штанці, футболочка, маєчка, шортики, набір шортиків на хлопчика, сукня легенька, піжамка комплектик. Та на малючка досить багато є речей. Сарафанчик, легенькі сукні, футболочки, маєчки, шортики, бодіків.
Спіднички, сарафанчики, набір регланчиків, шортики літні, бодік, топ, шортики, футболочка, костюмчик, повзунки, сукня трикотажна, лосинки, нарядна гарненька сукня, бодіки, футболочки, чоловічки, сарафанчик, маєчка, шортики, спіднички, набір велосипедок, набір шортиків, рубашка, футболочки, комбінезончик, спіднички, шортики та аксесуари, взуття, шапочки, слюнявчики, хустинки, капелюшок, кепочки.